Вітаю, друзі, 16 липня. Мобілізація. Вчора парламент в неконституційний спосіб проголосував продовження воєнного стану і продовження закону про мобілізацію. А мобілізувати то вже немає кого. Мобілізувати не виходить кого. Ловлять кривих, хворих, косих, больних, як кажуть, і відправляють на фронт. На фронті від них жодної користі, вони йдуть в СЗЧ, дезертирують з позицій, з військових частин. Зараз ввели, до речі, практику командири, вони на цьому заробляють. Вони не повідомляють про СЗЧшників зразу, не вносять в реєстр, в ЄРДР проти них кримінальне провадження, вони в них рахуються в частині. Тобто, насправді він втік, він в СЗЧ, він дезертир, але він знаходиться на балансі частини, йому виплачують зарплату, яку ці спритні командири кладуть в кишеню. І роздувають таким чином штат, показуючи. Є деякі підрозділи, де там 40-50% необхідного штату, а вони показують 70-80. І тут важливий момент. Я знайшов, як, зупинивши бусифікацію, силову мобілізацію, безпреділ ТЦК і людоловство, як підтримати обороноздатність Збройних сил України. Мінсоцполітики в Україні <clears throat> повідомляє, налічується 145 200 чоловіків призовного віку до 60 років, які не працюють, не мають інвалідності і не служать у війську. Всього налічується 635,8 тисяч колишніх військових та силовиків, мусорів одним словом, що отримують пенсію за вислугу років. Середній вік виходу на пенсію 51 рік. Серед таких спецпенсіонерів є близько 145 200 чоловіків призовного віку, що не служать у війську. Чинне законодавство про спецпенсії військовим та силовикам ухвалювалось до Великої війни. Воно передбачає пільги у вигляді спеціальної формули розрахунку пенсії. Розміри пенсії становлять до 70% Від поточного грошового забезпечення осіб, які продовжують служити на аналогічній посаді, та у вигляді раннього виходу на відпочинок. Перетрудились. Закон дозволяє кадровим військовим та працівникам силових відомств виходити на пенсію в 45 і навіть раніше, маючи 25 років вислуги. Окрім цього, закон про пенсії військових та правоохоронців писався задовго до Великої війни, тому він передбачає надання пільг за професійною ознакою, а не за фактом участі чи неучасті в бойових діях. Як наслідок, він не передбачає жодних пільг для мобілізованих українців, які, як і кадрові військові, захищають державу. Єдина пільга, на яку може претендувати мобілізований, п'ятирічна знижка щодо віку виходу на пенсію. Водночас наразі в уряді вважають, що саме статус УБД має надавати право на пенсійну пільгу і планують ініціювати відповідний перегляд законопроекту. Пенсійне забезпечення це відрегулювати це добре. Але, друзі, а може все-таки поповнити ряди Збройних сил України цими мусорами, яким платила держава всі ці роки заробітну плату, яких вивчали обходитись зі зброєю, яким дали пенсії, дали утримання. Заради чого їх утримувала держава? Заради захисту держави, захисту країни і захисту громадян. І тепер виходить, що громадян косих, больних, хворих хапають на вулиці і тягнуть у військо, а тих, кого готували, кому оплачували заробітні плати, тих не закликають до лав Збройних сил України. Це один момент. Є ще один дуже цікавий момент. Діючі силовики. Діючі силовики з Національної поліції, ДБР, НАБУ та інших правоохоронних структур. Я твердо переконаний, що всі вони мають пройти ротацію на фронті. Є спецбригади, Лють, інші, Національної гвардії, в яких вони можуть пройти через горнило бойових дій. Навіщо це потрібно? Нам намагаються з Міністерства внутрішніх справ сказати: ні, вони мають в тилу захищати громадян на вулицях міст. Ну, як правило, показує, що вони не громадян захищають, а ТЦК ці мусора допомагають людей, якраз громадян ловити. Але я про інше. От уявіть собі, повертається з фронту фронтовик, Мобілізований насильно, чи не насильно, чи доброволець, неважливо, повертається в рідне місто, випив хуліганить, іде патрульний ППСовець, зупиняє, каже: заспокойтесь, там з вас штраф чи ще щось. А той йому каже: ти хто такий? Я в танкі горів під Бахмутом, а ти хто такий? А як ви собі уявляєте слідчого, який подібного фронтовика допитує, оперативника і так далі? Це неможливо. Тому всі силовики, повторюю, мають пройти через фронт, мають пройти через горнило війни, через бойові дії, для того, щоб мати авторитет в суспільстві, для того, щоб серед них відсіялись боягузи, відсіялись ті, хто служити не захоче. От саме для очищення і саме для підняття авторитету правоохоронних структур вони всі мають пройти через фронт. І це буде справедливо. І це зупинить оцю силову мобілізацію, оцей безпреділ ТЦК. Дасть можливість в період служби цих людей перейти на рекрутинг, перейти на абсолютно інші відносини, заспокоїти суспільство. Взагалі-то потрібно зупиняти війну, повертати мир на українську землю. Але військо ж ніде не дінеться, і служити в ньому хтось повинен. Так от і є кому. Ті, кому платила і платить держава за це кошти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.